Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Так, це моя гуска привикає до гусят, вона їх не зачпає, вона одна єдина має остатися. По крайній мірі, я її хочу оставити. Так, у нас починається дощ, а в мене треба скупти гусей і півня. Ну нічого, значить, попаримо і будемо скупти під накриттям. Ця яблунька не має цвіту. А я думала, вона вже буде цього року цвісти, а вона ще не захотіла. Тих троє я зарубала, дві гуски і гусака. Ось, а цю одну я оставила. Гусята її бояться, від неї втікають, а вона за ними бігає і їх доганяє. А вони думають, що вона їх бити хоче, і від неї втікають. <laughs> Ось такі то справи у нас. Так, пішли, пішли. Ну нічого, все воно буде в нас прекрасно. Все, що стається, то до лучшого. Тих порубала, тримати не, не оставляла там тих. Ось. Ця гуска, що самі кращі яйця несла, великі, самі більші і саме більше вона їх несла. Я її оставила. Мені її не піднялася рука зарубати. А там тих дві, що мало яєць несли, і, і гусака, що він не потрібний. Куди? Кш. Ось, бо він тільки одну любить красуню, то я їх прибрала. Ось так. Щоб було нам менше шуму. Ось такі то справи. Вона їх не обіжає, я думаю, вони привикнуть і будуть всі разом ходити. Вона між ними сама більша гуска була і здоровенні яйця несла. Ну, каже гусю, саме більше яєць від мене той раз в інкубаторі було, но гусак з нею не парувався. Вона вже піриться, вона не несеться. Так що будуть вони собі разом ходити. Сьогодні я їх вже зачиню в хліві, там, де козички маленькі були. Козичок зараз я придумаю, якось прив'яжу. Ось, і їх вже сьогодні в хлів. Ось таке діло. Так що, якось так. Пасіться, пасіться. Як я є коло них, то вони від неї не втікають, їм не страшно, <laughs> так. А як я тільки відійшла, вони біжать від неї, вона за ними нагляці. І вони втікають ще хуче, бо вони бояться, думають, що вона їх бити буде. І вона їх не зачіпає, бачите, вона їх не б'є, вона їх любить, вона хоче з ними бути. А вони, о, о, вона тільки ближче підійшла, вони вже хода від неї.
Так, котре то з тих гусят, що вчора мені круг побив, то я не знаю. Я не знаю, правда, коли це відео вийде вже. О, вже мої полунички цвітуть. Треба б їх накрити агроволокном. О, ну нічого. Все у нас буде добре. Все, що стається, то до лучшого. Аби Бог дав, щоб люди здорові. О, подивіться, як гарно цвіте. Вишня. Одна, друга, третя. Груші гарно позацвітали. Все красота. Навіть от сливочка молоденька в рові зацвіла у мене. Це яблуньку я садила. Так що, походу, у мене всі поприймалися мої щепи. Я дуже цим задоволена. Ось так, щось такі то справи. Усюнька моя. Я їй казала, кажу, будеш з ними чемна, будеш з ними жити. Вона хоче діток. Я б не проти, щоб воно було трошки інакше, щоб вона маленьких водила, ті, що мають вилізти, але ж то таке. Маленьких буде індичка водити тоді. О. А тих, а тих ми приберемо. І усьо. Що буде у нас прекрасно, да, гуська? Тих ми заберемо до гуски, і вони вже будуть жити, як дорослі гуси, вже в хліві. Бачите? От треба, от мені як стояти коло них, вони пасуться, їм не страшно. Бачите, мій абрикос одна половина всохла. Ні, там є пару живців відійшло. О, може я ще потім попробую нащепити. Ще з нього, котрі гілячки молоді. Ну, не знаю, подивимося. Ось такі то справи. Так що, якось так. Не страшно, правда, як я з вами? От, йолки-палки. Нема страху. А так страшно. От спробуй придумай. Тікайте, тікайте. Я піду тут о, коло малин обірву кропиву, щоб вона їх часом не глушила мені. О! Ой, Боже. О. Ой, руки попікала до кропиви, ну нічого. Так що ви тут? Вроді приймаються, не знаю, побачимо. Так, ще тут у нас один корчик є.
Ой. О. Поприймалися малинки від Ліди. О. О! Їх пополюю, щоб вони світ бачили, щоб до них дощик падав. О, бачите, ростуть. Ну, куди? Я йду назад і ви за мною, так? Ви що в тому анекдоті, тату, куди ви до кума і я з вами, то так і ви, так? Куди я, туди ви. Вертайтеся. О. Все, пішли туди. Киш. Ось ця яблунька гарно. Гарно, гарно має цвіт. Ну, не знаю, всього я оставляти навряд буду. О. Ну, трошки оставлю. А тут щось сталося з цвітом. Бачите? Десь довгоносик якийсь з'їв чи що. Тут гарний. Ну, ця половина, то я точно знаю, що це і літня яблуня, оця не знаю. Дивіться, зараз, зараз, зараз. Вони вперед побігли, а вона за ними бігом перекидьки. Що ти будеш казати? Та й таке то. О, О, вода вже закипає. Зараз закипить. І ми будемо парити он гусі наші. Будемо скупти. Ось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки всім хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. А ми зараз піду візьму такого черпака великого. Ось на черпаю води в тачку з каструлі. Ось. Ще йду відро води, зараз принесу раз-два. Бо ту воду виберу, а другу треба наляти, щоби картоплю поставити варити свиням. Кози вже не хотять картоплі, я вже їм два дні не даю картоплі. Суто тільки зерно їдять. Даю зерно і все. А їдять зерно. От таке то діло. Ні, ще не кипить. Ну, зараз закипить вже. Вже шумить, то вже буде кипіти. А я йду ще відро води принесу. Це мука чи дроблене зерно, щоб парити з картоплею свиням. І ото таке. Все, всім па-па. Вони ось там посідали, вже попаслися. Зараз я вам покажу.
О, вони там, і вона коло них. <laughs> О, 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 вони вперед, вона за ними. Не вони за нею, а вона за ними. Ви, вредіни, куди летите? Га? <laughs> Йди, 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 йди до них, йди. Йди, малишечка, йди, йди, йди. Йди за тими вредінами, йди. <laughs> Йду, винесу стільчика і буду приступати до роботи. Гай, гай! Гай, гай! Оце той ворон. Він же знов летить сюди. Дивіться, гусята як полякалися зразу. Вже його бояться, паскудника такого. Все, па-па.